Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші новини про наступне. Звіт міської влади про пророблену роботу з ліквідації екологічної аварії за останню добу. Керівництво Шосткинського міськрайонного відділення обласного лабораторного центру Держсанепідемслужби відзвітувалось про свою роботу на місцях хімічної аварії. Сонячна та надзвичайно яскрава за своєю енергетикою виставка відкрилась у краєзнавчому музеї. Усаті та хвостаті оселились у музеї казенного підприємства «Імпульс». Міська влада знову відзвітувалась перед шосткинцями про роботу з усунення наслідків хімічної аварії. Нагадаємо, вчора до нашого міста прибули спеціальні ємкості для роботи з хімічними відходами. На якому етапі знаходиться ліквідація сьогодні, розповість Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій.
На сегодняшний день работы, второй этап работ по дегазации территории нашего города э, начался. Э, Как вы э, знаете, прибыл отряд, Раменской отряд. Э, Также м, работают и техника, и силы города. Э, Техники шесть единиц. Э, Количество людей, это шестнадцать человек, работает э, именно на этих работах. Э, Завтра планируется продолжение, активное продолжение работ э, по дегазации города. Э, Значит, э, если это ну, понятнее, это территория э, той свалки несанкционированной, которая находится между городом и э, селом Кав- Ковтуново.
Ви повинні звернутися до людей, щоб раз не визначене питання, скажімо так, забруднення кінцевого, то на сьогоднішній день є у Лазарівці центральний водогін, яким треба всім користуватись по сьогоднішній день. Правильно так буде?
Правильно? Они все користуются им.
Правильно. А потім прийде етап, коли ми перевіримо ті колодці, які є, там у людей є приватні скважини, і це теж під, під питанням може виникнути. Тобто сьогодні є централізований водогін, там є вода в достатній кількості, вона перевіряється практично кожен день. І всі по максимуму повинні користуватися цією водою. Ті дітки, які у нас знаходяться на, на оздоровленні під Сумами, ми їм ще на дві неділі продовжимо термін. Сьогодні я з вашим керівником Псарьовим домовлявся.
Мгм.
І якщо є ще діти у Лазарівці, які хочуть туди відпочивати, то ми ще якийсь час додатково відправимо на, скажімо так, оздоровлення в лагерь.
Розлиті хімічні пестициди в Лазарівському мікрорайоні поставили на ноги усі служби міста. З першого дня на місці працюють спеціалісти Шосткинського міськрайонного відділення обласного лабораторного центру Держсанепідемслужби. Наразі вони досліджують воду, пасовища та присадибні ділянки лазарівців.
А також беруть проби ґрунту на дорозі та несанкціонованих звалищах. Про роботу відділу та результати досліджень далі у сюжеті Світлани Євменової.
За словами Ірини Хаміцевич, завідувача Шосткинським міськрайонним відділенням Сумського лабораторного центру, в перші дні аварії ще до проведення дегазації лабораторією було виявлено перевищення норм хлорорганічних пестицидів у двадцять-сорок разів. Після першого етапу дегазації дослідження робили ще два рази.
Если превышение первоначально было э, в десять, двадцать и даже в отдельных точках до сорока раз, то <clears throat> снижение составило э, полтора, э, э, то есть снижение было в десятки разов, да, и превышение остаточных количеств пестицидов было зафиксировано на уровне э, полтора, два, где-то три и где-то в пять раз.
По завершенні чергового етапу ліквідації хімікатів проби ґрунту були взяті в п'яти точках на дорозі, де були розлиті хімікати, на звалищах та в озерах.
После восьмого числа э, срезался дополнительно слой почвы, и теперь мы ждем, что будет дальше.
Через те, що пестициди в незначній мірі знайдені і в воді Хімреактивовського та Лазарівського озер, п'ятнадцятого травня були взяті чергові проби ґрунту по шляху слідування машини з хімікатами. А на прохання жителів Лазарівки додатково відібрані вода з річки Шостка та земля з пасовища, прилеглого до річки та озер, а також молоко деяких корів.
Приняты уже соответствующие меры. Значит, в средствах массовой информации э, прошел запрет на то, э, что купание временно запрещено, э, выпас скота э, тоже на берегу, на берегу этих озер э, тоже временно запрещен, не нужно удить там рыбу.
Пані Хаміцевич пояснила, що аналіз ґрунту на наявність гептилу вони не робили, адже це складова реактивного палива і акредитацію та реактиви для виявлення такої речовини мають лише лабораторії, підпорядковані Міністерству оборони. Ірина Дмитрівна запевнила, що результати досліджень, проведені Шосткинським відділенням лабораторного центру на наявність пестицидів, достовірні.
Я акцентирую внимание, что лаборатория Сумского областного лабораторного центра, централизованная наша лаборатория, она э, лаборатория э, очень высокого уровня, она аккредитована в международной системе ИСО семнадцать двадцать пять, и ее результаты признаются во всем мире, в Европе, в Америке.
Ірина Дмитрівна також пояснила, що два роки тому відбулася реорганізація санстанції. Після цього лабораторний центр робить санітарно-гігієнічний моніторинг в місті та районі та відомчий контроль за заявкою підприємця.
Даже социально-гигиенический мониторинг мы проводим в рамках финансирования, государственного финансирования. То есть есть определенные бюджетные государственные средства, которые выделены для проведения этих исследований в рамках социально-гигиенического мониторинга. И, конечно же, за рамки вот этой Суммы, которая выделена из государственного бюджета, мы выйти не можем.
А от контролюючі функції було надано управлінню санепідслужби, зазначила Ірина Дмитрівна. А тому ні вона, ні підпорядкований їй лабораторний центр до видачі дозволів на діяльність будь-яких підприємств не дає.
Даже сейчас, когда мы выявили в озере превышение, значит, это превышение уже наталкивает другую часть санэпидслужбы, коей является Шостинское управление санэпидслужбы. Вот у них как раз контрольные функции, они могут, э, они могут применять штрафные санкции, они принимают участие в выдаче лицензий, в выдаче всевозможных разрешений, в введении э, каких-то ограничительных, запретительных мер.
Ірина Хаміцевич також повідомила, що вона разом з обласним керівництвом лабораторного центру звернулася до столичного інституту токсикології імені Медведя. Їх спеціалісти приїздили в Шостку і провели незалежну експертизу ґрунту в Лазарівці та на березі річки Шостка.
Виставкова зала краєзнавчого музею просто випромінювала позитив та добро, адже тут представили свої роботи у стилі батик вихованці дитячої школи мистецтв. Примітним є те, що усі творчі доробки є дебютними, що особливо вразило усіх присутніх, адже виконані вони надзвичайно майстерно. Наша знімальна група також насолоджувалась прекрасним та спостерігала за церемонією нагородження юних художників відзнаками від мера міста. Яскравий настрій у краєзнавчому музеї створила надзвичайної краси виставка батику. тридцять один юний художник дитячої школи мистецтв представив свої дебютні роботи у цьому виді творчості. Лідія Бакін, викладач дитячої школи, розповідає, це роботи усіх дітей художнього відділення різних років виконання. Як виявляється у ході розмови, розпис тканини – справа не з легких.
Спочатку композицію створюють, ескізи, колорит підбирають на ескізах, а потім тільки виконують у матеріалі, тому що тканина досить зараз таки, ну, дорогі матеріали, і тканини, і фарби по батику. Тому, звичайно, підхід дуже такий ґрунтовний в розробці ескізів, а потім виливається в такі хороші творчі композиції.
Від яскравих та оригінальних доробків неможливо було відірвати очей. Насичена кольорова гама та зображені сюжети переносили усіх присутніх у минувшину, до далеких країн та у казковий фантастичний світ.
Моя работа, она находится в том углу зала. Это работа о стране Индии. Мне эта культура больше всего понравилась, и я решила свою работу посвятить именно этой стране. Вдохновение я черпала из просмотренных уже э, фильмах о- об этой стране, о знаниях об этой стране.
Это моя первая работа, но м, он- по мне она очень удачная. Мне очень нравится японский язык, и я решила м, нарисовать э, е- м, эту работу, потому что восхищаюсь Японией, ее культурой.
поведением людей в Японии.
Я изобразила Клеопатру, пирамиды, цветы. Египет меня интересовал с самого детства. Я думаю, что это интересная тема, и можно красиво изобразить его.
Ольга Сергієнко, завідуюча художнім відділом школи мистецтв, зазначила, ця виставка – показник наполегливої річної роботи. Не вийшло б гарного результату, якби кожен з молодих митців не вклав у полотно частинку своєї душі.
Сам процесс творческий проходил очень эмоционально, потому что были и переживания, были удивления и радость. И они и сегодня переживают, потому что ждут вашей оценки. Э, А это для юного художника, мне кажется, очень важно э, знать свой уровень. Это вдохновляет.
Серед тих, хто був вражений красою представлених робіт, була і Ніна Сіваєва, заступник міського голови. Вона висловила сподівання, що це не остання виставка вихованців художнього відділу. Ніна Олексіївна привітала юних художників з вдалим дебютом.
Дивишся на кожну картину, і на душі стає радісно, тепло, світло. Незважаючи на всі негаразди, які є, про все забуваєш. Тому я висловлюю слова вдячності від нашого міського голови і від себе особисто за ту кропітку роботу педагогам художнього відділення, керівництву школи мистецтв. Я думаю, що як таку виставку зробити десь в сусідньому місті або в, в обласному центрі, то тільки позаздрять, як вони завжди заздрять нам в тому, що ми маємо такий великий творчий потенціал.
Музей пов'язує зі школою мистецтв тісна та довга дружба, адже творчі витвори талановитої молоді надають натхнення та енергії, зізналася Наталія Марченко, директор краєзнавчого музею.
Талантливые дети, как музыкального отделения, э, художественного отделения, вокального отделения. Мы их очень любим и поэтому всегда рады всем работам, которые они представляют здесь.
Юрій Лоза, директор Д Ш М, також не залишився осторонь святкової події. Він зазначив, що надзвичайно пишається вихованцями своєї школи та зробив усім учасникам виставки невеличкий подарунок.
Это, как вы понимаете, сладкий подарок. Я с удовольствием преподнесу его нашим участникам, нашим детям. Ольга Ивановна, поделить по справедливости. Спасибо, поздравляю вас.
Треба зазначити, що з роботами шосткинців знайомі і в Президентському фонді «Україна» Леоніда Кучми, Українському домі та музеї Старицького у місті Києві. Тільки за цей навчальний рік не злічити перемог у різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах. А щодо теперішньої виставки, то святкового настрою додавали невеличка концертна програма, влаштована вихованцями школи мистецтв, і вже за традицією усіх художників було винагороджено свідоцтвом учасника від міського голови. Даний вернісаж працюватиме і в червні, тому усі бажаючі можуть приєднатись до прекрасного, завітавши до краєзнавчого музею.
тридцять сім котів оселились у виставковій залі музею казенного підприємства «Імпульс». Тут усаті смугастики грають з пряжею, з відображенням у дзеркалі, ховаються в кошику або черевику. За милими пухнастиками можна поспостерігати, відвідавши виставку «Котоманія», представлену студентами мистецького факультету університету третього покоління клубу «Обрій». Як на полотнах відображається любов до котів і живопису, бачила Вікторія Горшкова.
Любов до котів і живопису закарбувалась на двадцяти восьми картинах одинадцяти художників. Мурчики радують нас своїм теплом і особливою енергетикою, смішать кумедністю. Так і на полотнах вони залишилися такими ж зворушливими і чарівними. Кожен зі своїм характером і хитрою мордочкою, не закохатися в яку просто неможливо. Декан мистецького факультету університету третього покоління Наталя Харитонова зазначила, хто з авторів найбільший шанувальник пухнастиків.
Самый главный автор, чьих работ здесь больше всего, и они действительно написаны из живых собственных котиков, это вот Тамарочка Быкова. Прошу любить ее и жаловать. Она умница. Она прекрасно рисует, и вы сегодня увидите все ее работы здесь, посвященные этой теме.
Тамара Бикова не може пройти повз жодне кинуте кошеня. Вона їх рятує і залишає у себе, на роботі, вдома, у знайомих. Вона пильно стежить за їх життям, дарує свою любов, і тварини відповідають їй взаємністю.
Как сказать, котов я люблю всю жизнь. У нас э, семья, э, все любят котов, везде мы их держим, содержим, кормим. И я от своего рождения по сегодняшний день, вот у меня все окружают коты. Если видеть жизнь котов, она чем-то напоминает нашу. Вот есть такое, если присмотреться, они точно так же живут, точно так э, и радуются, и грустят, и обижаются, и какие-то свои такие приколы у них бывают.
Масляний живопис, акварель, гуаш – кожен художник шукає себе і свій неповторний стиль, але всіх без винятку об'єднує пристрасть до малювання. Декан зізнається, що й сама вже взяла пензлик в руки і на суд глядачів винесла дві роботи – «Пустунчик» і «Зі святом Люба киця».
Когда я вижу эти тоже горящие глаза, глаза, хожу за их спинами, наблюдаю, как они обучаются и как это все быстренько начинает получаться, я не выдержала, стала рисовать тоже.
Директор музею казенного заводу «Імпульс» Ольга Дворська під час оформлення виставки порахувала кожну тварину. Котів вийшло тридцять сім. Під час відкриття котоманії Ольга Іванівна зауважила.
Представленные работы очень светлые, очень яркие, очень положительные. Спасибо, Наталья Николаевна, э, что вы собрали эти работы, и наши заводчане будут получать э, эстетическое удовольствие.
Заступник директора казенного заводу «Імпульс» Микола Цьомка передав художницям клубу квіти і висловив слова вдячності.
В лице мастерицы, в лице Натальи Николаевны и ее студентов поблагодарить за то, что они выставились в нашем музее, что они вдохновляют наших работников и будут дальше вдохновлять. А ваше творчество появится, будете расширяться, пожалуйста, приезжайте, Выставляйтесь и своей жизнью радуйте нас.
Першими на виставку завітали найбільші шанувальники котів. Майже кожен відвідувач із своєї оселі має пухнастого друга, тому такі експозиції їм до вподоби.
Тепло, когда скучно, вот лежит под боком, мурлыкает, настроение лучше. Ну и вообще, коты животные добрые, положительные. Ну, не знаю, ну, мне коты лично нравятся. Любые.
Мы были на выставке на библиотеке Толстого, видели эту выставку, но э, еще раз пришли посмотреть, потому что на поселке Куйбышева мы живем.
Это с любовью нарисован те, кто их любит. Я вижу, что люди любят своих питомцев, рисуют их, к сожалению, мне такого не дано. Это должно быть от Бога дано, мне не дано. А так я тоже очень люблю кошек, поэтому я здесь с коллективом, с людьми пришел посмотреть. Мне нравится. <laughs> Особенно красивые глаза у кошек.
Господарі й гості висловили сподівання, що перша виставка стане початком подальшої довгої дружби та плідної праці.
двадцять першого травня відзначається День пам'яті апостола і євангеліста Івана Богослова, улюбленого учня Ісуса Христа. Він є автором трьох послань і книги Откровень Апокаліпсиса, в якій міститься пророцтво про кінець світу і страшний суд. Вважалось, якщо у цей день йтиме дощ, то грибів буде багато. Тож, чи слід чекати на опади завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Ранок у Шостці буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять шість, вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!